Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 87. Викинь це. Джень Шаншу і справді постарів і став неуважним. Він уже подав прошення про відставку, але вчора все одно виступав на засіданні Кабінету міністрів, заступаючись за дім Юньї. Хто ж не знає, що зараз імператор у люті? Він справді не зрозумів теперішньої ситуації. У результаті лише накликав на себе гнів імператора. Сам винен, а заодно втягнув у це всіх своїх колег, і тепер усі разом із ним сидять у страху і тривозі. Ай, зітхнув Ченін. Після зітхання він мимоволі глянув на вираз обличчя Сє Вея. Вони були в маєтку Сє. Учора вдень на засіданні Кабінету міністрів сталася суперечка, яка мало не обернулася тяжкими наслідками, але тоді, здається, Сє Вей був у палаці Фенчень. Навчав якусь дівчину, тож у цей інцидент не втручався. Ченін не міг не замислюватися, чи немає в цьому якоїсь таємниці. Тому, скориставшись тим, що сьогодні вранці не було ранкового прийому, він прийшов до Сє Вея, аби обговорити вчорашні події в Кабінеті міністрів і дізнатися думку молодшого учителя. Хоча Сє Вей і не був присутній, він чудово орієнтувався в ситуації. Таємний слуга з Фенченя вже все йому доповів. Слухаючи розповідь Ченіна, Сє Вей не виявив жодного здивування, лише промовив. Саме тому, що Джен Шаншу подав прошення про відставку і однією ногою вже в могилі, він менше переймається наслідками і наважився на такий крок. Якби це зробив хтось інший, йому б довелось думати про свою посаду і відзнаки. Хоч імператор і розгніваний, він мусить зважати на людський поголос, тож із Джен Шаншу нічого страшного не станеться. Чим ці слова відрізняються від мовчанки? Ченін, звісно, і сам розумів, чому старий Джен Шаншу насмілився так говорити, але він виглядав дещо збентеженим і, глянувши на Сє Вея, запитав. Але ж Джен Шаншу вже взяли під варту, хіба його можуть відпустити? Сє Вей усміхнувся. Це вже залежить від вас, пане Чень, а також від колишніх чиновників Міністерства покарань. Ченін замислився, Сє Вей спокійно продовжив. Імператор теж пам'ятає давні заслуги. Джень Шаншу все життя служив державі, але під час обговорення в Кабінеті міністрів відкрито накликав на себе імператорський гнів. Якби його не взяли під варту, кожен захотів би наслідувати його приклад. І що тоді буде з владою імператора? Але інколи, коли людина вже піднялася на одну сходинку, їй потрібна ще одна, щоб гідно з неї спуститися. І ви, пане Чень, і ваші колеги з Міністерства покарань усі були підлеглими Дженя Шаншу. Те, як він діяв, усі бачили, настрої людей міняються в одну мить.
Хто ж не хоче, блукаючи цими коридорами влади, уникнути загрози і урвати для себе трохи вигоди? На самих лише словах про чесноту і справедливість далеко не заїдеш. Ченін завжди найбільше дбав про власну шкуру, намагаючись вивідати думки вищих чиновників. Почувши слова Сє Вея, він відчув холодок у серці і збагнув прихований зміст. Хоч імператор і посадив Ченя Шаншу до в'язниці, водночас він хоче подивитися, як на це відреагують інші сановники. Джень Шаншу був його начальником, він служив йому багато років, а посада міністра дісталася Ченю Іну саме завдяки протекції Дженя Шаншу. Якщо тепер він ударить по-старому, коли той у біді, інші, можливо, не говоритимуть цього вголос, але почнуть вважати його холодним і безсердечним та потроху від нього віддаляться. До того ж, новий міністр Го Чуньфан ось-ось приступить до обов'язків і, ймовірно, теж захоче придивитися до характеру своїх підлеглих. Кожен новопризначений чиновник береться до справи завзяттям. Але хто знає, чи обернеться це проти нього самого. Подумавши про це, Ченін усе зрозумів, а знаючи, що Сє Вей невдовзі має йти до палацу проводити заняття, він не насмілився затримуватися довше, підвівся, шанобливо вклонився і сказав: «Нижчий чиновник дякує вчителю за настанови». Сє Вей спокійно відповів: «Ушанований пан Чень має гострий розум, з часом ви і самі б до цього дійшли. Ви надто вже перебільшуєте значущість моїх слів». Та Ченін знав, що це лише чемність. Оце «з часом» може означати і дуже скоро, і надто пізно, а деякі речі, якщо не зробити в слушний момент, перетворюються на помилку. І головна перевага Сє Вея, мабуть, саме в тому, що він здатний побачити і оцінити ситуацію в ту мить, коли вона тільки-но виникає, тримати все під контролем і вміло керувати перебігом подій. Він усміхнувся, не став заперечувати, ще раз уклонився і пішов. Слуга, що стояв обіч, трохи вклонився, коли Ченін проходив повз, але щойно той зник у кінці галереї, насупився і звернувся до Сє Вея. Цей пан Чень і справді хитрий. Усе хоче дістатися до самого дна, у всьому просить ваших порад. З одного боку він справді обережний, а з іншого, напевно, хоче вам догодити, ніби повинен слухатися вас у всьому. Але в тому випадку в палаці, за який він відповідав, усе було зовсім не на належному рівні. Ви доручили це йому, але коли люди з палацу прийшли до Міністерства покарань, він привів із собою Джана Дже, головного діловода з Міністерства розслідувань, який уміє провадити справи. Це було явним знаком, що він не хоче образити жодну зі сторін. Начебто й виконує ваше доручення, але водночас не бажає вплутуватися, немов очерет, що хилиться за вітром.
Йшлося про справу несправедливих звинувачень проти Цзян Сюенін. За ці роки Сє Вей уже досхочу надивився на людську ницість і не здивувався такій поведінці Ченіна. От якби Ченін вчинив інакше, тоді його справді варто було остерігатися і задуматися, чи немає з ним якихось проблем. Зрештою, хто в цьому світі не зважує вигоду і втрати? Тому він лише сказав: «Ця людина може згодитися, але їй не можна довіряти, я це чудово розумію». Промовивши це, він поставив чайну чашку і встав, попрямувавши з гостьової зали, де зазвичай приймав гостей, до своєї кімнати для гри на ціні. У кімнаті вже був хтось. Якби Ченін побачив цю людину тут і зараз, навряд чи зміг би позбутися підозр. Як так виходить, що господар столичного Юйхуана так рано приходить саме сюди? Люсянь провів ніч у маєтку Сє і щойно прокинувся. Він позіхнув і зіпсував добрий чай Сє Вея. Третя заварка найкращого дахунпао якраз була готова. Побачивши, як заходить Сє Вей, він усміхнувся. «Ти повернувся вчасно, ще встигнеш на добру заварку. Провів уже того міністра Ченя?» Сє Вей підійшов до порожньої стіни і зупинився. Він поклав долоню собі на чоло, в куточках очей з'явилася ледь помітна втома. Імператор боїться Юньї і ненавидить теж Юньї. Хто б не заступався зараз за резиденцію Юньї, це все одно, що бити імператора в спину. Можливо, він і не буде жорстоко карати цих чиновників, але цей борг запишуть на рахунок Юньї. Люсянь здригнувся. Джейн Шаншу ж не з наших людей. Сє Вей трохи опустив погляд. Хтось твердо вирішив знищити Юньї. Усі події, що сталися після появи в столиці повстанців Пінаня, одна за одною спливли в його пам'яті і ставали дедалі чіткішими. Та чим яснішими вони були, тим дужче розгорався гнів у його грудях. Він легенько розтис пальці, якими прикривав повіки і половину обличчя, і раптом гукнув: «Дзяньшу!» Дзяньшу стояв при ньому в залі для гри на ціні, але всередину не заходив. Почувши поклик, відразу озвався: «Я тут». Сє Вей продовжив. «Негайно відправ людей у табори Фентай і Тунчжоу. Стеж за всіма дорогами. Усіх, хто приносить листи до міста, треба зупиняти і не пускати в столицю. Якщо хтось спробує передати звістку про лихо в Юньї, їх потрібно або схопити, або вбити». Його голос був крижаний і безжальний. Люсянь відчув холод у серці. Джанчу прийняв наказ і вже збирався йти, але на мить зупинився, вагаючись, і запитав: «А якщо до міста захоче ввійти хтось із нашої секти?» Сє Вей повільно опустив руку від обличчя. В очах і бровах з'явилася виразна крига і жорстокість. Він довго мовчав, а тоді тихо сказав: «Усіх убити».
Ранковий туман повільно клубочився над подвір'ям. У залі для гри на ціні й далі вивітрювався аромат чаю. Та саме в цю мить Дзяншу відчув, ніби зимовий холод завчасно просочився йому в кістки, огорнувши все навколо смертоносною лютістю. Він уважно глянув на Сє Вея, але зрештою збагнув, що в цій справі в учителя більше не залишилося простору для маневру. Тож він зібрав усі думки, вклонився і відійшов. Люсянь довго не міг отямитися, дивлячись на Сє Вея, він не бачив у його зазвичай розслабленій поставі ані крихти колишньої легкості. Справи в секті вже докотилися до такого стану. Сє Вей заплющив очі. Він старіше і більше не може чекати. Вони завжди був мені не до душі. Після мого приїзду до столиці справи в Дзінліні вийшли за межі мого контролю. Якщо він не скористається цією нагодою, щоб зі мною розправитися, це буде нижче його гідності. Без хаосу секта не діятиме активно. Юньї завжди суворо тримав військо і мав велику підтримку серед простолюду. Якщо змусити Юньї опинитися в безвиході так, щоб імператор власноруч його усунув, це може коштувати імператорові народної підтримки. І тоді наше вчення може знову піднятися. До того ж, під рукою Юньї третина всієї армії держави. У таборах Фентай і Тунчжоу стоять елітні війська. Якщо хтось використає цю нагоду, аби пустити чутки і підбурити солдатів до бунту, це найбільший жах для будь-якого володаря. До того часу, незалежно від того, винен Юньї чи ні, вони навряд чи уникнуть страти 9 поколінь роду. Люсянь теж міг це передбачити, тільки от... Насправді йому кортіло сказати, що якби з Юньї справді щось сталося, у цьому теж можна було б узріти вигоду. Зрештою, якщо імператор втратить підтримку народу і міністрів, а війська таборів Фентай і Тунчжоу вдасться перетягти на свій бік, то, піднявши прапор захисту невинного Юньї та боротьби з нерозумним правителем, колишні підлеглі Юньї цілком можуть приєднатися. Так, пожертвувавши одним Юньї, можна досягти набагато більшого. Але для Сє Вея все, здається, було не так просто. Він не знав усіх тонкощів цієї ситуації і не наважувався говорити навмання. Тому, довго вдивляючись у Сє Вея, зрештою нічого не сказав, лише поцікавився. Куди ти відправив Дао Ціня? Чув, що сьогодні Ю Фанінь зустрічається з Жень Вейджи. Нам потрібен хтось, хто розвідує подробиці. Сє Вей глянув на нього і насупився. Дао Цінь зайнятий. Люсянь здригнувся від здивування. Сє Вей спокійно нагадав йому. Ти надто вже переймаєшся справами Ю Фаньїнь. Люсянь зовсім не сприйняв це близько до серця й лише насмішкувато хмикнув. Я, Лю Джаоїнь, програв тобі, Сє Вею, в кар'єрі вченого. І цього приниження вже більш ніж достатньо. Я старанно взявся за торгівлю і упевнений у своїй здатності прораховувати час і людей. Ти, Сє Вей, ніколи не станеш крамарем. Тож я гадки не мав, що хтось узагалі може перевершити мене в цьому. Але в справі з шовком мене обійшли, ти зміг би таке стерпіти? Сє Вей без жодного виразу відповів. Я б зміг.
Люсянь промовчав. Боже, та з ним взагалі можливо нормально говорити, обговорювати справи. У нього і справді з'явилося бажання заперечити, але, згадавши життя, яке прожив Сє Вей за ці роки, він уже не був певен, що має право щось сказати. Урешті він махнув рукою і роздратовано кинув. Гаразд, якщо ти не хочеш допомагати, нехай, сам розберуся. Ю Фаньїнь для мене, Лю Джаоїня, дрібниця. Сказавши це, він осушив чашку чаю і вийшов із зали для гри на ціні. Сє Вей його не зупиняв. Дійшовши до воріт подвір'я, Люсянь озирнувся і побачив, що Сє Вей знову стоїть обличчям до стіни. Тихо вилаявся подумки. Прокляття, він навіть не спробував мене зупинити. Ну добре, хай буде по-твоєму. Цього разу я доведу, що вмію вести справи на найвищому рівні. Пробурмотівши на нього про себе, Люсянь хмикнув, закинув віяло за спину і вийшов на вулицю. Готель Шусян виглядав, як завжди. Люсянь вирішив спершу поговорити з Женем Вейджі, щоб розвідати обстановку і з'ясувати, хто ще хоче вкластися в цю справу. Але на його подив, щойно він переступив поріг заїзду, одразу побачив Ю Фаньїнь, яка розмовляла з господарем. От тобі й маєш. Ворог підкрадається непомітно. Люсянь знав, що Жень Вейджі нещодавно отримав велику суму грошей, і своїми каналами з'ясував, що вони надійшли з резиденції Цінь Юанбо. Здавалося, це були кошти від другої паночки, доньки законної дружини господаря резиденції. І саме в цей час він бачить Ю Фаньїнь у цьому ж готелі. Тепер це відкриття трохи збило його з пантелику. Невже в шовковій справі і справді стоїть за спиною Дімбо, а ця нікчемна дочка цього роду лише пішак, якого вони висунули, міркував Люсянь. Подумавши так, він усміхнувся. Навіть у звичайному довгому халаті в його вбранні відчувалася своєрідна вишуканість. Він підійшов до Ю Фаньїнь і вклонився. Минулого разу ми теж зустрілися тут. Чув, що ви маєте зв'язки з паном Женем. Сьогодні доля знову звела нас разом, тож ось ми знову зустрілися. Я теж прийшов шукати пані Женя, можливо, підемо разом? Ю Фаньїнь миттєво розгубилася. Зараз вона все ще перебувала під наглядом, і історія її останнього походу до управи разом з Ююе була далеко неприємною, тому в резиденції Бо про це нікому не розповідали. Після того, як Ююе вирушила до палацу, Ю Фаньїнь обрала підходящий день, попросила Джоу Інджі відпустити її, щоб вона могла виконати доручення Цзян Сюенін. Зустріч із Люсянем була несподіванкою, та ще й те, що він раптом заговорив із нею. Дивлячись на те, що вона довго мовчить, Люсянь вирішив спробувати ще раз і перепитав. «Панно?» Ю Фаньїнь нарешті отямилася, але була напружена й обережна, не знала ні особи, ні намірів цього чоловіка, ще й збиралася зустрітися з Женем Вейджі зовсім з іншої справи і не хотіла, щоб хтось сторонній при цьому був присутній. Тому вона схилила голову і тихо відповіла. «Я вас не знаю, краще піду сама». Люсянь, який багато років крутився в торгівельному світі, давно вже не чув, щоб йому відмовляла так просто і в лоба.
Не знаєте? Усмішка Люсяня стала трохи натягнутою. Ви маєте рацію, панно. Ю Фаньїнь опустила голову, не наважуючись більше говорити. Вона вклонилася йому на прощання, подякувала господареві за їзду і, схиливши голову, пішла нагору. Люсянь дивився на неї знизу. Підіймаючись сходами, Ю Фаньїнь ставала дедалі напруженішою, доки не зупинилась перед дверима до покою Женя Вейджі. Вона глибоко вдихнула, заплющила очі, щоб заспокоїтися, а коли знову їх розплющила, в погляді промайнула рішучість. Вона постукала. «Пане Жень, ви тут?» Останні дні Жень Вейджі майже не виходив із заїзду. Тепер, коли в нього з'явилися гроші і люди готові вкластися в його справу, він почав сподіватися на відродження родинного соливарного промислу в Сичуані. Він виглядав уже не таким виснаженим, в очах з'явилася жива іскра. З першого погляду він навіть видавався доволі привабливим. Побачивши Ю Фаньїнь, він усміхнувся і запросив її всередину. «Учора я отримав ваші записки і вирішив нікуди не виходити, а чекати тут. Не думав, що ви прийдете так рано». Ю Фаньїнь сіла і відразу дістала з рукава два предмети, поклавши їх на стіл. Ліворуч – дві срібні банківські розписки по 10 тисяч лянів кожна. Праворуч – тонкий аркуш із записаними даними для гороскопу. Жень Вейджі, побачивши це, на мить застиг. Він приголомшено дивився на неї і сказав: «Панно Ю, сьогодні ви…» Ю Фаньїнь відповіла: «Я прийшла вкласти гроші у вашу справу». Серце Женя Вейджі завмерло. Він майже одразу хотів сказати, що цих 10 тисяч лян йому вже вистачить, але, глянувши на вираз обличчя Ю Фаньїнь, зрозумів, що все не так просто, і стримався. І справді, Ю Фаньїнь продовжила. «Але в мене є дві умови». Жень Вейджі серйозно сказав: «Будь ласка, кажіть». Ю Фаньїнь сиділа навпроти нього, велично викладаючи. Перше. Коли ми укладемо угоду про вкладення моїх грошей у справу, там має бути чітко прописано, що я можу передати свою частку іншій людині, а ви не маєте права в це втручатися. Жень Вейджі насупився, але швидко розслабився і відповів. Зараз і так важко знайти когось, хто погодиться вкластися. А ви ще й самі хочете вкласти. Щойно гроші потраплять до мене, я зможу вкласти їх у соливарне діло. Але вже як ви розпоряджатиметеся своєю часткою прибутку, мене це не обходить. Хоча на ринку подібних прецедентів ще не було, але чому б ні? Це було згодою. Ю Фаньїнь кивнула. Жень Вейджі запитав. А друга умова? Ю Фаньїнь склала руки перед собою, трохи опустивши погляд, і на мить замовкла. Потім підняла голову, подивилася йому просто в очі і промовила. А друге, ви маєте взяти мене за дружину. Жень Вейджі промовчав. Сидячи навпроти Ю Фаньїнь і дивлячись на цю дівчину з ясними очима і гарними бровами, він був приголомшений.
У Люсяня було багато чеснот, він був розумним і хитрим, але характер мав не з кращих. Він не любив бути другим. Перед тим, як вийти зі свого маєтку і вирушити до палацу, Сє Вей усе ж вирішив доручити Цзяну Шу одну справу. Він сказав: Люсянь поводиться не за правилами. А зараз у столиці великий безлад, немає часу займатися справами Юфаньїнь. Нехай Дао Цінь, коли повернеться, все-таки виконає вказівки Люсяня, щоб той не відволікався від своїх прямих обов'язків. Дзянь Шу усміхнувся і відповів: Звичайно. Після цього Сє Вей опустив завісу паланкіна і вирушив до палацу. Хоч сьогодні в нього і були заняття, але оскільки не було ні ранкової наради, ні лекції, він виїхав трохи пізніше, ніж зазвичай. Коли він прибув до палацу Феншень, вчитель із Ханьлінської академії Ван Цзю щойно закінчив урок каліграфії і уже пішов. Решта відпочивала і розважалася. Чжоу Баоїн тихенько вийшла з палацу і сховалася за товстою колонною в коридорі. На її обличчі грала усмішка, а в очах світилася радість. Вона обережно дістала з рукава маленький пакуночок, загорнутий в олійний папір. Усередині було щось. Вона обережно відкрила пакунок, перерахувала вміст і зітхнула. Чим більше їш, тим менше лишається. Але ж я не можу знову просити в Цзян Сюенін, це вже буде занадто. Коли Сє Вей проходив повз, він побачив цю сцену. Він знав, що донька роду Чжоу обожнює солодощі, але не надавав цьому особливого значення. Та в наступну мить Чжоу Баоїн дістала з пакунка шматочок персикового пирога. Сє Вей завмер на місці. Чжоу Баоїн тільки-но відкусила шматочок, як раптом помітила на сходинках унизу край синього довгого халата. Різко підвівши погляд, вона побачила Сє Вея, що стояв перед нею. Вона злякано вийняла напіввідкушений шматок пирога з рота. Шанобливо привітавшись із Сє Веєм, вона сказала: «Вітаю, учителю Сє». Сє Вей подивився на її руки і на пакунок і тепло всміхнувся. Учора в палаці теж пекли персиковий пиріг. Його погляд був ясним, а усмішка, мов віддалені чорнильні гори. Чжоу Баоїн розслабилася і, усміхаючись, відповіла: «Здається, учора їх не робили, але в Цзян Сюенін вони були. Мій пиріг – це гостинець від Цзян Сюенін. Дуже смачний. Навіть смачніший, ніж ті, що раніше готували у палаці. І навіть кращий за ті, що привозила Жунжун». Сє Вей спокійно дивився на Чжоу Баоїн. Настільки смачний? Чжоу Баоїн завзято кивнула. «А вже ж!» Вона глянула на Сє Вея, потім на шматочки персикового пирога, що залишилося в олійному папері. Згадала настанови батьків, злегка прикусила губу, ніби наважуючись на важливий крок, і простягнула Сє Вею розгорнутий пакунок. «Хочете скуштувати?»
Усмішка Сє Вея стала ширшою. Спробую. Він узяв пакунок у руки, і очі Чжоу Баоін округлилися, коли вона побачила свої порожні руки. Її рот трохи розкрився, ніби вона хотіла щось сказати. Сє Вей лагідно запитав: «Щось не так?» У ту мить Чжоу Баоін раптом відчула дивне тремтіння і згадала фрески в храмах, де були зображені біси з пекла. Але це було лише миттєве марення. Вона трохи розгубилася і хотіла сказати: «Я просила вас скуштувати один шматочок, а не всі». Але, зустрівшись з його м'яким поглядом, не наважилася висловити це вголос. Натомість почухала голову і зі смутком промовила: «Нічого». Сє Вей узяв пакунок і, обернувшись, приховав вираз обличчя. Він увійшов до бічної кімнати. Маленький євнух одразу ж зайшов слідом, щоб приготувати чай і підігріти воду. Сє Вей поклав пакунок із персиковим пирогом на стіл і довго сидів у тиші. Євнух обережно запитав: «Сьогодні на кухні готують нові солодощі. Принести вам?» Сє Вей не відповів, і євнух застиг від страху. За якийсь час Сє Вей указав на пакунок на столі і спокійно сказав: «Надалі не треба готувати. Викинь це».